У рамках цього заходу було проведено всеукраїнські змагання з фунакоші шотокан карате. Їх учасниками стали дев'ять обласних збірних. Головна мета змагань з фунакоші шотокан карате – підготовка збірної команди України до участі в чемпіонаті світу, який відбудеться в Бразилії у жовтні цього року. Традиційно змагання проходили в розділах ката та куміте, в особистих і командних заліках. За його підсумками збірна Черкащини на чолі з Анатолієм Науменком посіла друге загальнокомандне місце, поступившись тільки дніпропетровцям. В індивідуальній першості в розділі ката перше місце серед чоловіків вісімнадцяти-тридцяти дев'яти років посів смілянин Юрій Здоренко. Його земляк Станіслав Голубець став переможцем у категорії понад п'ятдесят років. Цікаво, що третім тут був найстарший учасник змагань – сімдесятишестирічний киянин Олег Трусов. У розділі куміте серед чоловіків вісімнадцяти-тридцяти дев'яти років у вазі до шістдесяти п'яти кілограмів друге та третє місця у представників Сміли Володимира Мачуського та Олександра Науменка. Такі ж місця, але в категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів посіли Сергій Цаподой та Олексій Лисиця. У командному ката серед чоловіків старших шістнадцяти років збірна Черкащини у складі Сергія Цаподоя, Юрія Здоренка та Олександра Науменка стала переможницею. Також успіху, але в командному куміте, досягла черкаська команда у складі тих же Сергія Цаподоя та Олександра Науменка, а також Володимира Мачуського. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.